Добрий вечір, друзі! Сьогодні таке незви... ну, незвичайне відео для мене. Ніколи не готувала перед камерою, а зараз хочу вам показати, що у мене сьогодні буду готувати на вечерю. Дивлюся, багато людей, ну, незабаром весна, зайнялися здоровим харчуванням. Я теж стараюся, ну, менше жареного їсти. І тому, ну, кожен з вас, мабуть, знає гречаники, вони дуже добрі, це гречка, куріна печінка. От. А я роблю її в духовці, щоб не жарити, ну, менш калорій. Дивіться, оце на, на, це, на оцю гречку десь сімсот грамів печінки перемолола. Обов'язково додаю туди велику моркву сиру. Оце на м'ясорубку. Печінка, сира морква і три великі цибулини. Оце все перемолола і додала у цю гречку. Далі туди підуть три яйця, масло соняшникова олійка, ложки три, ложки три-чотири муки і чуть-чуть соди, десь пів чайної ложки соди погасити уксусом. І чорний перець, і, ну, які спеції хто полюбляє, туди можна додати. Оце все перемішали. Форму я, у мене я полюбляю силіконову форму, я її змазую олійкою і притрушую сухарями. От, і викладаю оце все, оцю всю масу викладаю і на запікання. Запікати, ну, це вже на ваше бажання, хто хоче корочку чуть підсмажити. Получається, як така запіканка, дуже, ну, мені кажеться, добра на мій смак. І не треба стояти у плити, жарити оце кожен оладушек. Я, ну, хоча гречаники теж у мене, ну, як полюбляють усі, ну, дуже багато масла в них і жарене. А це більш-менш таке калорійне получається, тому що скоро весна, хочеться трохи і ваги позбавитися. От, і дуже смачно виходить. І салат з пекінської капусти. Оце, дівчата, купила таку цибулю. Зараз, поки буде пектися моя запіканка, оця, буде сіяти її. Ну, мені в магазині порадили її, сказали, що вона росте у кімнаті. Це цибулька не перо. А ще мені дали отакі паростки е, рождественник білого, такого великого, велика квітка, у неї біла і красна середина. У мене такого нема. У мене зараз цвіте такий рожево-оранжевий, я вам потім його покажу. От таким я сьогодні буду займатися увечері. Коли спечеться, я вам покажу, яка в мене вийшла запіканка.
Оце, друзі, вже готова моя гречана печінкова запіканка. Ми вже повечеряли, салат з'їли, а і половину запіканки з'їли. Ну, смачненько. Не скажу, що прям вау, ну смачно. Гречка, печінка, там все. Зараз покажу, що я робила увечері, як пройшов мій вечір сьогодні. Дівчата, розсадила е, наконець-то свої різоми ахіменісів. Е, там же багато було, кожна різома дає діток, і прийшлось діток відсаджувати окремо. Оце я таку землю роблю їм, це земля універсальна з перлітом, щоб облегчити її трохи. І десь на глибину сантиметра два я розлажую ці різомки льожа і зверху присипаю землею і увлажняю її з пульверизатора. А отут розсадила діточок. Діточок було багато, два горщики вийшло з діточками. Лучок я так і не посадила, треба йти в сарай за горщиком, не знайшла нічого вдома. А хто, може, садив такий лучок? Скажіть мені, дійсно він буде рости вдома, чи тільки на вулиці його треба садити? Ну, все одно хочу його попробувати. Не витрималась, дівчата, посадила два сімечки е, синіх баклажан. Е, супер ранній, я вже показувала, купляла ці сімена. Думаю, хай ростуть. Там у пачці всього десять сім'ян, вони гранульовані. От, і два сімечки я посадила. Думаю, подиви, ну вже руки як, ну, чешуться, хочеться вже щось садити. І розсадила рождественник білий, який мені дали. Получилося два горщики, один собі, один, може, сестрі чи дочці. Отак от посадила два, два горщики з рождественником. Я його чуть-чуть підсушую завжди, коли садю. І потім без води, без нього, то що вони в воді можуть загнити. Вже я пробувала в воду ставити на, на корінці. Та тому лучше підсушити і сразу у землю їх. І оце, дівчата, зібрала у цьому році сімена ехінацеї своєї білої, теж посіяла, бо вона дуже довго всходить. Буду ждати. Натрапила у, на, у прошлому році натрапила у нас на районі магазин, склад, мене туди повезли, показали, там, де продають усі садові, ну, дрібнички. Там і земля, там і кора, і все дешевше набагато, ніж у магазині. От там я взяла, дивіться, кокосовий ґрунт, взяла перліт і взяла отаку сіру підкислювач ґрунту. У нас на ринку продають отакий підкислювач, отакий манюнький пакетик двадцять гривень. А, а тут, представте, така пачка, це п'ятдесят шість гривень. Оце вийшло.
Оця пачка сіри оцієї. Перліт вже не помню. Ну, всі товари грів, ну, так гривнів на п'ятнадцять-двадцять дешевше, ніж у магазині. Я беру на розсаду ґрунт для розсади, треба, кстати, за ним поїхати туди. І у цей ґрунт додаю обов'язково, я привикла вже так, додаю кокосове волокно, додаю перліт. Отакий у мене завжди ґрунт на розсаду. Дівчата, хочу показати вам оцей сукулент. Може, хто знає, що це за сукулент і як його назва. Я його якось купила в магазині, там, де виставляють рослинки, написано, написано мікс. Мікс, там можуть бути різні рослини без назви. Оце я його взяла. Він був такий яскраво червоного кольору. Він улітку червоного кольору. От, а взимку, бачите, він становиться такий коричневий з такою зеленою смужкою посередині. Я його пересадила теж у гарний горщик. І дивлюся, він уже почав давати другу макушку, тобто дітка почала наростати на нього. Назву його я не знаю. Іскала в інтернеті, теж не знайшла. Може, хто знає, підскажіть мені. Оце от такими дрібничками я займалася увечері. На цьому буду з вами прощатися. Усім пока, до нових зустрічей.